Ем, так, коротше, я не знаю, е, це так повинно бути чи ні. Ну, мені здається, що так не повинно бути. Е, у мене якийсь там день болить голова, я лежала, але мені треба було встати, бо м- майстри в мене роблять забор. <laughs> Ну, я бачу, що ці стовпчики не рівні. Можливо, вони рівні, може, в мене косоглазія. Але я думаю, що ні. Е, <laughs> Давайте я покажу зараз і напишете, може, в мене реально косоглазія. Ну, я думаю, що оцей вищий і оцей вищий. Навірно, треба мені брати метр. <laughs> Я реально бачу лесенку. Так, у мене там мама просто трошки прибирає за ними срачі. Я бачу лесенку. Е, так, раз, два, три. Третій. Ось, раз, два, три. Я бачу, що він вищий. Ось цей. Ну і ось цей. Мені здається, він теж вищий, але що тут здаватись? Ну, типу, я стою ось на, на рівні. Вот, і все я бачу. Ну, типу, от рівень. І, ну, блін, я не знаю, ну я зараз буду, мабуть, метром е- це все вимірювати, тому що вони реально <laughs> криві. Може, в мене просто дуже сильно голова болить, тому я, ну, бачу цю кривість. Може бути. А може, ну, може, я щось не розумію в технології цементування стовпчиків. Ну, собственно, як і думалось, ем, значить, стовпчики різні. Там метр п'ятдесят чотири, а тут взагалі метр сорок вісім. І е, тут повинна накручуватися сітка. І я думаю, як вони це будуть робити? Типу, волною чи що? Е, забор я замовляла метр п'ятдесят. Ну, типу, воно ж не буде стик- стиковуватись. Ну, воно, типу, бля. У мене взагалі голова не варить, настільки в мене вона болить. Найняла майстрів, щоб не боліла голова.